Вітання всім на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з вами поговоримо про е, серію універсальних кастингових вудлищ. Якось вони в мене не попали <laughs> в основні е, риболовлі на моєму каналі, можливо, через їхню ціну, вони достатньо небюджетні, але зараз, враховуючи те, що на них шалена акція, то чому про них би вам не розповісти? Тим більше я її не відловив майже півсезону, і мені є дійсно що про них сказати. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про серію універсальних вудлищ від німецької компанії SPORTEX, а саме Sportex Magnific Finesse. Ось одна із цих вудок зараз в мене знаходиться в руках. Взагалі є три варіанти вудлищ, які можна придбати зараз у офіційного ділера магазина Fish Fish, і ми зараз про них саме і поговоримо. Серія вудлищ Sportex Magnific Finesse – це топова лінійка вудлищ від відомого німецького бренду, які можуть задовольнити всі потреби найприскіпливішого риболова сучасного. Їх можна використовувати як для твічингу, так і для джигу. Є, звісно, ті моделі, які пристосовані більше під твічинг, але можна їми джигувати, а є моделі, які більше заточені під джиг. Але при бажанні також можна їми займатися твічингом. Найлегша і наймолодша модель в цій серії зараз от якраз знаходиться в мене в руках. Це моя вудка, це Sportex Magnific Finesse з маркіровкою двадцять один одинадцять, тобто вудка з тестом від трьох до п'ятнадцяти грамів і з ростом два п'ятнадцять. Наступна модель це Magnific дев'ятнадцять дванадцять, тобто це вудлище довжиною метр дев'яносто вісім і з тестом від дев'яти до двадцяти восьми грамів. І замикає цю лінійку Magnific Finesse з референсом двадцять три нуль два, тобто це вудка в тесті від семи до тридцяти п'яти грамів і в рості два тридцять п'ять. І зараз ми про кожну з них поговоримо. Давайте почнемо з молодшої версії. Це саме моє вудлище, яке я собі брав як лайт, і я вам розповім саме для чого я його брав. Перше, це універсальність. Тобто ця вудка, вона розрахована, як я казав, як під твічинг, так і під джиг, і вона саме спрямована на роботу з воблерами класу Minnow від вісімдесяти міліметрів І, я би сказав, з певністю до ста двадцяти міліметрів. Це, як, знаєте, така золота середина для цієї вудки. сто тридцяті воблери середньої пористості теж можна твічити, а сто сорокові це вже воблери такі по типу, як, ну, наприклад, Megabass ікс сто сорок, тобто ті воблери, які мають мінімальний супротив, які мають невелике заглиблення, і ця вудка з ними дуже-дуже класно справляється. Наведу вам приклад декількох воблерів, які просто ідеально працюють з цим вудлищем. Ну, наприклад, це всім відомий Duo Realis сто двадцять, ес пе, F, це може бути Zipbaits Orbit сто десять, це можуть бути вісімдесяті сквади, це можуть бути, ну, наприклад, варуни від о ес пі сто десять. Просто ідеальна ця вудка їх кидає, твічить. От. І е, можна ще використовувати їх з кренками. Кренки довжиною, мабуть, від сорока до сімдесяти, я б сказав би, міліметрів, середньої упористості, і е, обов'язково, щоб вони попадали в тест цього вудлища. Він заявлений, цей тест, як три п'ятнадцять, хоча я б, напевно, що е, сказав би, що правильніший тут тест був, був би, ну це на мою особисту думку, після того, як я половив, ну, наприклад, десь там шість вісімнадцять, от це більше підходить під цю вудку. Для яких ще приманок підійде це вудлище? Це можуть бути всілякі пількери, це можуть бути коливаючі блешні, це можуть бути джигові приманки. Ось, наприклад, на минулій риболовлі я ловив, якщо я не помиляюсь, там було по, по голові шість грамів плюс три дюйми, і вудка достатньо непогано кидала. Від шести грамів вже все чітко відчувається, максимальний комфорт вже йде від восьми десь до шістнадцяти грамів. Ну, я думаю, що і двадцять теж <laughs> можна цією вудкою спокійно кинути. Тобто, якщо у вас є необхідність твічити середнього розміру воблери, там вісімдесят сто двадцять, вудка ця просто ідеально підійде, і плюс ви зможете ще товстим шнуром, наприклад, поджигувати в вагах там десь від шести до вісімнадцяти грамів, і при необхідності навіть форсанути з якогось коряжника кликату щуку. Ну, давайте, певно, поговоримо про дизайн цієї вудки і про її технічні характеристики. На, <laughs> нарешті вже достанемо її з чохла. А чохол, як бачите, це звичайний неопрен, всі маркування та назви вони вишиті. Має він Як уже зазвичай прийнято, два карманчика, маленькі і побільше. І перейдемо давайте з вами безпосередньо до дизайну. Дивіться, ось саме так виглядає ця вудка. Як на мене, ну, достатньо такий витончений дизайн, нічого зайвого. Використовується на рукоятті високоякісна ева, алюмінієві елементи, елементи карбону. Фурнітура тут встановлена найтоповіша. Наприклад, катушка-тримач це Fuji A C S Baitcast з оновленим курком, який дуже-дуже класно лягає в руку, він не давить вам на ваш палець і, ну, взагалі має таку, знаєте, ергономічні такі ось тут виямки, коли вам ваші пальці туди ложаться взагалі там, <laughs> як в литі, і ви не відчуваєте жодного дискомфорту. Також на комелі цього вудлища встановлений, як бачите, тут е- хуккіпер. Ну, я не дуже їх полюбляю, тим більше в кастингу, тому що тут достатньо так потужні кільця, потужні рами, тому можна приманку чіпляти безпосередньо на, на саму раму. Але ті, хто полюбляють, ось, будь ласка, для вас тут встановлений хуккіпер, і я так розумію, що це теж фірмовий хуккіпер від Fuji. Кільця. На комелі встановлені аж одинадцять пропускних колець, це топові високоякісні кільця в нержавіючих рамах, це кільця від Fuji, V S S з вставками сік. Чому встановлено саме одинадцять кілець? Тому що це кастингове вудлище і є необхідність правильно розгрузити кінчики для того, що коли у вас йде, ну, за рахунок того, що у вас кільця стоять вверх, а не вниз, як на класичному спінінгу, є необхідність, щоб у вас шнур ніде там не зіскальзував, а чітко розподіляв навантаження на сам бланк. Тому їх тут встановлено саме одинадцять штук. Ну і давайте поговоримо про бланк. Що ж тут за бланк? В цьому вудлищі використовуються найякісніші бланки від Toray, в якому використані топові карбони, такі, наприклад, як Toray Т тисяча сто, який дає надзвичайну міцність цьому вудлищу і дуже гарну дзвінкість. Бланк посилений X-образною обмоткою, яка має назву там X-Cross, щось таке. Для чого це зроблено? Саме ось комель посилений, це зроблено для збільшення потужності, для того, щоб ви могли, наприклад, там форсанути на вивожування рибу. І от я саме на цю вудку витягував максимальну рибину, це було там три кілограми, якщо я не помиляюсь, але там, знаєте, на глісери вона йшла, і там вудка справилась на всі сто відсотків, відпрацьовувала, і не було навіть натяку на те, що <laughs> я, щука управляє мною, а не я управляю рибиною. Також бланк покритий таким, знаєте, дорогезним, я би сказав би навіть, На вигляд лак, це такий темно-темно-синій лак з такими синіми бльостками. Дуже це круто виглядає. Трошки цей лак збільшує вагу цього вудлища, але, ну, повірте мені, це дуже-дуже красиво виглядає. І, наприклад, в парі з катушкою від Abu Garcia Spike, якщо я не помиляюсь в назві, там такий зелений перламутр, вони виглядають просто так шикарно, знаєте, як такий, наче смарагдовий комплект. Стрій. От по строю тут дуже все цікаво. Взагалі тут такий ярко виражений стрій фаст, але жорсткий стрій фаст. Я би його назвав би більше навіть складним стрієм. Ви коли перше берете цю серію вудлищ в руки, ви отримуєте, знаєте, такий натягнутий нерв, такий колообразний, швидкий такий, знаєте, бланк, але це здається тільки на перший погляд. Не дивлячись на те, що вудка така достатньо натягнута, така зла, але вона все ж таки має стрій фаст, але жорсткий стрій фаст. В динаміці вона веде себе трошки по-іншому. Ну, наприклад, коли ви нагружаєте вудлище вже більше, ніж середина заявленого тесту, у вас бланк вже відпрацьовує на закиді там приблизно від середини. І чим більше ви навантажуєте цей бланк на закиді, тим більше відпрацьовує він від самого центру. Тим самим ви далі кидаєте свою приманку. Це вудлище, яке дійсно класно кидає і на вивожуванні відпрацьовує на всі сто відсотків. Як на мене, тут ідеальний стрій саме під твічинг. Тут стрій фаст, жорсткий фаст, який в динаміці під нагрузкою становиться трошки, стає таким м'якішим. І, як на мене, це оптимальний стрій для твічингу. Таким стрієм ви не пересмикуєте, як то кажуть, воблери і розкриваєте повністю весь потенціал гри. А чому так? Тому що взагалі-то воблери класа Міно, вони розроблені перш за все для ловлю не на шнури, як у нас прийнято ловити, а ловлю з флюрокарбоном. Флюрокарбон має більшу розтяжимість, і через те, коли у вас дубова вудка, коли це така, знаєте, такий ламака, у вас ще й там шнур, ви просто передьоргуєте ваш воблер і не можете розкрити повністю гру. Вага цієї вудки сто дванадцять грамів і транспортувальна довжина її становить сто одинадцять міліметрів, якщо вам це цікаво. В руці вона дуже-дуже класно лягає. Бачите, на твічингу ви не чіпляєте своє передпліччя, не чіпляєте, взагалі вам нічого вам не заважає. Достатня довжина для того, щоб ви виконували закид саме дворучним способом. Тобто, ну, як на мене, тут ніяких питань немає. Ну, якщо там у вас <laughs> ще будуть якісь питання по цій вудці, обов'язково пишіть про це в коментарях, і я вам з радістю на них відповім. А що по ціні? Значить, коли я її купував, вона коштувала там щось приблизно одинадцять тисяч гривень. От, но на сьогоднішній день, враховуючи те, що акція, якщо я не помиляюсь, близько вісім дев'ятсот. І вісім дев'ятсот – це за як, дійсно якісну німецьку вудку, яка розроблялася як топова вудка з топовою фурнітурою на топових бланках. Тому, якщо ви розглядаєте саме під такі завдання, дуже-дуже вам раджу саме цю вудку, вона вас буде тільки радувати. Як би я розподілив завдання під цю вудку, ну певно, що сімдесят на тридцять. сімдесят – це твічинг і там якийсь воблеринг, воблеринг з коливаючимися, наприклад, блешнями або якимись там пількерами. І десь тридцять відсотків вона підійде для джигу. Під при рості два п'ятнадцять вона просто чудово підійде для ловлі з човна або для ловлі в стиснутих умовах. Наприклад, там, коли вам є, ну, позаду вас є кущі і вам не дуже зручно робити такі, знаєте, розмашисті великі закиди. Наступна вудка у нас це Sportex Magnific Finesse. Це вудка з ростом метр дев'яносто вісім. Не дуже я розумію <laughs> тестову політику саме Sportex, вони полюбляють там вісім двадцять дев'ять, дев'ять тридцять один, ну, тобто не округлюють. І, як правило, тести трошечки-трошечки занижчі. Я б сказав би так, що, наприклад, при тесті вісім двадцять дев'ять це десь буде десять там, тридцять п'ять, можна спокійно кидати. Вага сто сімнадцять грамів, дев'ять двадцять вісім тест, зріст метр дев'яносто вісім. Для чого ця вудка? Як на мене, це б була би основна ваша вудка під твічинг великих воблерів, а саме біг вобів, да, а саме воблерів з ростом сто десять сто шістдесят міліметрів. Ця вудка просто чудово буде продьоргувати рудру, балісонги, працювати з мегабасовською канатою і іншими, іншими воблерами. Я думаю, ці <laughs> назви вам достатньо для того, щоб ви зрозуміли, під які саме завдання, під які воблери вона підійде. Якщо ви шукаєте, наприклад, собі вудку під задачі твічинг, сто відсотків твічинг, сто десятих, сто шістдесятих воблерів, це буде чудовий варіант. Ця модель не дуже вам підійде під е, джиг, тому що, ну, перш за все, довжина метр дев'яносто вісім, як на мене, це вже не джигова довжина, хоча б, хоча б повинна бути там від двох п'ятнадцяти, а взагалі в ідеалі два двадцять, два сорок, якщо це берегові умови, то взагалі два сорок, два сімдесят, коли вам потрібен дуже далекий закид. Але при необхідності, якщо ви ловите з човна, ви ловите десь в якомусь коряжнику, десь там щось е, джиганути на течії, то в принципі можливо. Але все ж таки я би назвав би ту вудку сто відсотків твічинговою з За умови, там, ну, може бути там дев'яносто на десять відсотків, дев'яносто твічинг і десять відсотків це буде у вас, наприклад, там джиг. По строю, по комплектації там все те саме, ті самі встановлені кільця, звісно, від Fuji, катушка тримачі, дизайн такий самий. І, в принципі, стрій все повністю відповідає першій вудці, ту, про яку я вже розповідав. Ціна зараз на цю вудлище приблизно там сім триста на, в магазині Fish Fish. Саме тому я і вирішив зробити огляд на них, розповісти про них, тому що зараз вже така більш адекватна ціна, і ви, в принципі, можете себе порадувати топовим кастинговим вудлищем, яке буде вам приносити тільки радість та задоволення на риболовлі. Ну і замикає цю лінійку вудлище Magnific Finesse двадцять три нуль два в неї референс з ростом два тридцять п'ять і з тестом від семи до тридцяти п'яти грамів. Це вже, я б сказав би, стовідсоткова джигова вудка, але якщо ви полюбляєте твічити довгими вудками два сорок, вона вам під твічинг підійде. Але б я і все ж таки розглядав саме під джиг. Мені довелося теж половити цією вудкою, і вона, до речі, знаходиться у Богдана Галінка. Я думаю, що ви бачили цю модель в нього в його відосах, в наших спільних риболовлях. І що я можу сказати? Надзвичайна, як я казав, чутливість, вже класна довжина, вона підійде саме під джиг, наприклад, на таких річках, як Десна, де є стрімка течія, де ви ловите в умовах коряжнику, де ви можете вже поставити дійсно там товсті шнури, там півтора, два нуль, для того, щоб ви могли проловлювати коряжники. І якщо вам вже там трапляється якась там кликата звірюга, щука, ви безперешкодно форсуючи за допомогою, звісно, мультиплікаторної катушки і посиленому бланку, просто без шансів будете видирати її з тих корчів. Ну, якщо у вас там будуть якісь зачепи, при такому товстому шнурі ви без труда теж будете розгибати гачки і все це доставати. А що там по комфорту? Значить, я коли ловив цією вудкою, ну, на достатньо такому твердому дні, в штилі, при середній течії вже відчувалась е, приманка від восьми грамів. Е, Вже такий класний комфорт починається від десяти-дванадцяти грамів, на дванадцять грамів вже чітко відпрацьовує кончик, все чітко відчувається в руку. По верхам виробник заявив тридцять п'ять грамів, але ми кидали і сорок грамів. Я думаю, що сорок це <laughs> не, не, не максимальна, знаєте, вага, яку можна кинути цією вудкою. Думаю, там можна з головою сорок п'ять і п'ятдесят кинути, але бажано не перевантажувати все ж таки. Хоча тут карбон не супер-супер високомодульний, тут високомодульний карбон Т тисяча сто, який є дзвінкий, який є дуже е, міцний, і в цілому, я думаю, що там сорок грам можна шпуляти без перешкод. Вона дуже гарно підійде для ловлю на джиг, як я казав, для ловлю на бігбейти середньої ваги, і при необхідності все ж таки можна потвічити. Що по ціні? Вона коштує найдешевша, зараз на ній ціна взагалі там щось шість вісімсот чи шість дев'ятсот, зайдете на сайт, подивитесь. І от, як я казав, що топова лінійка для джигу, ось, будь ласка, гарний варіант. Отже, друзі, думаю, що достатньо детально я вам розповів про ці вудки. Якщо ви собі давно шукали гарний твічинговий комплект або комплект для джигу, будь ласка, SPORTEX Magnific Finesse я вам можу спокійно порадити, взагалі не переживаючи про те, що а, ці вудки вам сподобаються. Ну, в мене все. Сподіваюсь, що побачимось вже в наступному році, найближчим часом на риболовлях. А ви підтримуєте український контент, обов'язково вподобайки, лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, але адже ви своїми підписками мене мотивуєте на нові цікаві ролики для вас. І тим самим ви будете підтримувати український контент в Ютубі. Подякував вам ще раз за перегляд і побачимось на наступних рибалках.